Дорогі друзі, як і обіцяли, зараз будемо говорити про мобілізацію за новим законодавством. Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, долучається до нас. Пані Людмило, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Пані Людмило, от до вашого Українського центру захисту прав людини, чи є зараз звернення від людей, можливо, і стосовно мобілізації за новим законодавством, і ці звернення, чого вони стосуються? До речі, нашим глядачам можу сказати, що в Українському центрі захисту прав людини діє гаряча лінія, і ви можете звернутися, якщо маєте запит. Пані Людмило.
Так, дійсно, зараз е, приходить багато запитань стосовно, ну, по-перше, це стосується призовників. Е, хто такі саме призовники і як е, оновити дані про військовий облік? Це е, хлопці, яким е, зараз до двадцяти п'яти років і які не підлягають е, призову за мобілізацію. Вони можуть тільки за, на добровільних началах піти на службу за контрактом. Треба знати, що до вісімнадцятого липня а, цього року усі і призовники, і військовозобов'язані, і резервісти мають а, обов'язок оновити, поновити всі а, о, свої облікові дані. Як це можна е, скористатися чим? Призовники можуть оновити через онлайн, через застосунок Резерв Плюс. У нас було е, питання, що як можуть це зробити хлопці, які навчаються за кордоном, яким зараз дев'ятнадцять років. Зараз якраз можна застосувати цей застосунок Резерв Плюс. З вісімнадцятого червня цього року в застосунку Резерв з'явився електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом, який прирівняний до паперового. Тому це потрібно зробити, і можна на вимогу Т Ц К С П або поліції, або прикордонників це показати, і це буде враховано. Або, або можна призовникам прийти офлайн, це до Т Ц К С П або через ЦНАП. Треба мати на увазі, що не можуть примушувати призовників пройти В Л К. Це тільки якщо цю людину будуть е, брати на службу на добровільних началах. Але от тут у нас багато питань до трьох категорій хлопців, які до двадцяти п'яти років, але є військовозобов'язаними. І треба мати на увазі, що військовозобов'язані – це які немає зараз двадцяти п'яти років, але вони проходили військову кафедру і є офіцерами запасу. І якщо вони зараз не навчаються в магістратурі, то вони будуть мобілізовані, якщо, звичайно, не мають якісь підстав на відсрочку.
Військовозобов'язаними є ті хлопці, які відслужили строкову службу. Ну, наприклад, їм було вісімнадцять, вони пішли в двадцятому році служити, в двадцять першому звільнилися, зараз їм двадцять два роки, вони є військовозобов'язаними і можуть бути мобілізовані. І ще одна категорія, дуже така, знаєте, сьогодні у нас шквал таких питань, це відносно тих, хто стосовно, коли вони приписувались до призовних дільниць, ще за старим законодавством їм встановили статус непридатних до військової служби в мирний час або обмежено придатних в воєнний час. Вони теж є військовозобов'язаними за цим законом про військову службу. Тобто їм потрібно пройти В Л К до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Якщо вони будуть визнати придатними, то вони, якщо їм зараз же, ну там двадцять років, вони будуть, можуть бути мобілізовані, якщо знову немає там якихось за сімейними обставинами відсрочки. Я вважаю, що в цьому є соціальна несправедливість, тому що ті, хто не служив, не має військово-облікової спеціальності і не були визнані обмежено придатними, до двадцяти п'яти років вони не можуть бути мобілізовані, а ці можуть. Тому зараз в Верховній Раді зареєстрований групою народних депутатів законопроект, який передбачає відстрочку від призову на військову службу саме таким, які були визнані обмежено придатними до червня двадцять четвертого року, відстрочку до, якщо вони будуть визнані придатними В Л К, то відсрочку надавати їм до двадцяти п'яти років. Тому це буде вже справедливо, і тому я народних депутатів, які у нас будуть голосувати, я прошу підтримати законопроект номер одинадцять триста сімдесят дев'ять. Тому що тут по віку потрібно, щоб були в рівних умовах ті, які не служили, не закінчували військову кафедру, не мають військову підготовку, і ті, які обмежено придатні, рівні права щодо віку мобілізації та служби сьогодні на захисті батьківщини.
А, власне, також хочу запитатися, ті люди, які, наприклад, оновили свої дані через реєстр плюс, але потім, наприклад, потрапили в якусь ситуацію, що їх там повезли десь там в Т Ц К, В Л К і так далі, тому подібне.
На
Тобто, ніби вже з'явилися перші документи електронні, які є вже електронними документами. Чи у вас багато таких звернень, що людина ніби зареєструвалася, тобто вона подала свою адресу, свій статус, ну, відповідно, вона вже має бути якось мобілізована в нормальний спосіб, та, але вона потім була якось мобілізована в рандомний спосіб. Називаємо це так. Чи це є порушення?
Звичайно, такі Тому що так, люди е, звертаються з приводу, що вони все зробили правильно, що вони вже е, дивляться, що у них є цей електронний документ з ку ар кодом, але не враховує це, наприклад, Т Ц К С П або поліція. Тут, я думаю, що не допрацьовують державні органи, які відповідають, ну, наприклад, за Т Ц К С П, це сухопутні війська, Міністерство оборони. Треба проводити роз'яснювальну роботу, підвищувати обізнаність працівників, щоб не страждали ті люди, які мають повне право вже застосувати цей електронний квиток, який прирівняний до паперового. І ще є проблема така, що, от, наприклад, людина подала документи і має право на відсрочку, але теж можуть її ну, вже направити на В Л К. Так тут треба знати всім, що поки розглядає комісія, якщо ви вчасно подали повний пакет документів на, і маєте право на відсрочку, поки комісія розглядає, а це сім днів, а, ваші документи, вас не мають права ні мобілізувати, ні направити на В Л К, тому що тоді треба оскаржувати такі дії в висостоящому керівництву, це Міністерство оборони або сухопутні війська, або в судовому порядку. Я розумію, що це складно, але потрібно все ж таки знати свої права і користатися ними.
На який термін надається відстрочка від мобілізації?
Ви знаєте, оце дуже слушне питання. Дуже багато людей скаржаться зараз, що от мені дали відстрочку тільки на півтора місяця. Треба мати на увазі, що відстрочка надається на строк, поки діють відповідні підстави на таку відстрочку. Наприклад, троє дітей. Має людина право на відстрочку від мобілізації. Діє вона як підстава е, тільки такий термін, коли вже о, старшій дитині не виповниться вісімнадцять років. Але є таке е, в законі, що вона надається не більше на строк проведення мобілізації. Тобто кожен раз є указ президента, який продовжує, наприклад, на три місяці мобілізацію. Зараз той указ президента діє до одинадцятого серпня. І тому, якщо людина сьогодні піде до Т Ц К С П, вони розглянуть документи, то вони дадуть при е, належних підставах на відсрочку тільки відсрочку до одинадцятого серпня. Що потім робити? Людині потрібно або в електронному вигляді звернутися до цієї комісії, або особисто, щоб продовжити цю відсрочку, коли буде новий указ президента, і з одинадцятого серпня буде на три місяці ще продовжена мобілізація. Треба слідкувати за цим і вчасно подати, щоб відсрочка була продовжена. А в іншому випадку це може бути виникнути проблеми.
Пані Людмило, дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що нашим глядачам була корисна ця розмова. І якщо є ще у них запитання, вони зрештою можуть їх озвучити на гарячу лінію Українського центру захисту прав людини. Зараз вам покажемо ще раз номер телефону нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Покажемо. Є він, є він на екранах ваших, дорогі друзі. Ми йдемо на коротку паузу, повернемося і далі, по, далі продовжимо, в принципі, розмову про мобілізацію.